На День подяки до Парижа. Акторка Різ Візерспун вирішила провести традиційне американське свято не в Америці, а в Європі. Разом із чоловіком, сином і донечкою акторка полетіла до Франції. Сім'я 41-річної Різ та 47-річного Джима Тота увечері вилетіла з аеропорту Лос-Анджелеса, а вже вранці приземлилася в Парижі. З Різ були двоє з її трьох дітей – 18-річна донька Ава і 5-річний син Теннесі. Дікон, син Різ від попереднього шлюбу, залишився в Америці з батьком Райаном Філіпом. Одразу після приземлення Різ встигла піти на променад із донькою. Папараці не пропустили їхній шопінг і відзначили, дівчата мають вигляд наче сестри. Тим паче ідентично одягнені. Темні окуляри, чорні берети, чорні пальта і чорні вузькі брюки. У таких образах складно навіть повірити, що мамі 41, а доньці 18.